Всім привіт. Все, я вдома. Я добрався додому. Що там, є хтось? Алло? Алло. Є хтось? Кукусики. Що? Що вам сказати? Все, є, попідключались. Добрий день. Руля, Руля, а ти в чаті чи що? Бодя, привіт. Привіт, Бодя. Сапчик, what's up? Everything is fine. What about you, my friend? My dear friend. What about you? Дай бан, не дам. Не дам, ти хороша людина. Ого, їбать. Добрий день. Радий вас бачити, піднімаю цю Кока-Колу за вас. Хай вас Бог береже. <laughs> Іди нахуй, дай бан. Не-не-не-не-не. Не надо. Не надо такого. Що вам сказати? Одразу. Як тривожність, блядь, звідки ти знаєш? Я що комусь сказав? Я щось комусь сказав? Все, в мене знову тривожність піднялась. Коротше, що я можу сказати? Я сьогодні зранку. Валентино. Ні, я Валентино цей. Валентино. Блядь, як його? Як це називається? Добрий день. Як він називається? Скажіть мені. Шпіоніро. Валентино Шпіоніро. Газетіно. Що тривожність? Розказую. Сьогодні прокинувся. Щось якісь сни дебільні снились. Прокидаюсь і просто, я не знаю, як це пояснити, я просто боюсь піти в душ. Що таке? Що це, блядь? Хтось шарить за таке? Типу, боїшся піти в душ. Не то, щоб <laughs> повага. Тривожність. Чек. То після соку. А, ну вчора. Ні, вчора. Блядь, я вчора на мафії Red Bull пив. Піздець, я тупо пив. Пив на мафії Red Bull. Да, це може він. Може він. О, срач говно, налетіли. Добрий день. Реклама Кока-Коли. О, слухай, оце. Якщо ви знайдете оце у себе в магазинах, я вам не заздрю. Всі бабки туди зальєте. Шпіоніро Валентино. Давайте сьогодні, давайте по кейсам. Я одразу розкажу вам, що по кейсам. По кейсам вот є. Ну, я не впевнений, що це прям кльово. Але, ну, 40 штук ми можемо відкрити. По кейсам, які ми потім відкриємо, ось вони. Щас. Ось, я їх фармлю. Сьогодні ми продовжуємо фармити, бо тут ще, бачите, в перепустці є.
Так, повертаємося. За кейс я вам відповів. Тепер повертаємося. А на чому ми зупинилися? Бля, звук відстає. Я не вірю тобі. Це не американська кола, це наскільки мексиканська. Мексиканська кола. Блять, я не знаю, де за 139 її купити, але за 180. Блять, ви прикиньте, 180 гривень. Це за скільки? 0, 355. Ви таке бачили? 355 мл. Щось по 180, по-моєму, в Фоззі в цьому, в Сільпо є. Ну, не у всіх треба шукати. Мехіко. Мажор, да, чесно кажучи, мажор. <laughs> Це піздець на багатому. Але якщо вона холодна, піздець холодна. Ну, ви, типу, ви зрозумієте мене. Виділіть 150, 180 гривень на одну Кока-Колу, спробуйте. І ви зрозумієте, про що я вам кажу. А взагалі сьогодні я їхав за кермом на роботу, їхав отакий, трусився, приїхав на роботу, трусився, сів, щось заспокоївся, і все. І здається, що нормально. Ну, це здається. Причому я після мафії, ви поняли? Після мафії такий, треба виспатись, щоб не було тривожності. Правильно? Правильно. Пішов висипатись, прокинувся, піздець. О, отак кльово. Так мені подобається. То від енергетика. Да, енергетик, кава, оце все я тупо ненавиджу. Кока-кола за 150 буде охуєть. Да. Люба кола за 150. А, люба. <laughs> Да. Я розумію, за що ти. Кейси будуть трошки. Ну, ми сьогодні просто пограємо. Сьогодні, можливо, сьогодні Коля буде. Що там руля? Давайте йому просто запрошу його. Просто запрошу. Раптом руля тут. То ми і пограємо. Що там ще у нас? 3 хвилинці. Єбать. Руля в ділі. Руля в темі. Все зробим. Можна з тобою катку? Да, все зробим. Все зробим. Я думаю, що сьогодні після стріма я вже чатик зроблю. Discord теж треба зробити. Цим всім займусь сьогодні. Ми зробимо чатик, зробимо Діскордик, щоб навіть без мене нормальні люди там змогли збиратись і класно катати. Може, хтось не класно катає, то будемо вчити. Хтось дуже сильно класно катає, будемо поніжати рейтинг йому. Не переживайте, все буде кльово.
То через мита кола дорога. Ну, прикинь, блядь, з Мексики довести пляшку коли. Ну, скільки вона повинна коштувати? Open Fever кейсу буде. Давайте ще разочок вам покажу. Інвентар. Оце ми сьогодні відкриємо 40 штучок. Чисто давно не відкривали. Просто 40 штук. Без ніяких сподівань, без ніяких надій. А тут у нас от, фармиться. Фармиться. Ще декілька друзів согласились трошки пофармить, то буде більше раза в три, я думаю. Ми будемо відкривати і точно з цього нового кейсу зробимо розіграш. Це стопудово. Якийсь розіграш зробимо. Головне, щоб щось випало. Треба людинок забрав. Не розумію, про що ти. Я не розумію, за що ти. Paracord Knife 0,072. Норм чи не норм? Паракорд. Ну, паракорд це норм, по-моєму. А що по окраске? Що по кольору? Schedule 1. Schedule I. Не знаю таку гру, не хочу. Бажаю здоров'я, бажаю, бажаю здоров'я. Грати будем? Да, будем грати. Але поки давайте трошки цей. Щербана на Twitch. Ми, слухай, якщо ти думаєш, що над Романом не проводиться робота зі всіх сторін, навіть зі сторони одного нашого з вами знайомого військового, теж проводиться робота, щоб людинка просто почала хоча б робити колажі в Твічі. Мені здається, що це ахуєть як кльово. Ну, типу, прикиньте, на майстерні класно світло виставить, музичку включить на якихось платівочках. І хай собі нарізає колажі, потім в кінці покаже, що він нарізав, з вами поспілкується, по-моєму, кльово. Його малишка тримає за яєчко. За два. <laughs> Ну то вони і малишки, щоб тримати нас за обидва. I love you too, I love you too, my friend. Руля, я бачу рулю. Бля, ну у нього, напевно, цей коврик лагає. Його ж треба. А, треба ж в Discord зайти, правильно? Правильно. Заходимо. О, і Валентин тут. Добрий день.
Ой, добрий день, добрий день.
Здоров, здоров. Що ти стрімиш, ні?
Да.
Привіт, чат.
Привітики, привітики.
Уходьте від Валентина, йдіть сюди. <laughs> Прикинь, всіх твоїх позабирав. Пацани, заходьте.
Да. Є таке.
Дві катки і 40 кейсів, скільки 400. Дота буде, дота не буде. Дота не буде. Ми з другом, коротше, такий ввечері він до мене прийшов і такий: "Ну що, розходимося по домам і в доту?" Ми такі: "Та може поспим. Може, блядь, ну його нахуй ту доту".
Майнкрафта не буде, я не знаю навіть, як його скачати. Давай, якщо програєш дві катки КС, то зробиш брові фарбування. Киць, в тебе є, щоб мені брова зробити? Sorry на сьогодні. Ну, ідея супер. Нагадайте мені наступного разу. Краще по 50, чим дота. Ну, золоті слова. Золоті слова. Так, що ми? Що ми вообще? Що? Що? А що? А що, нас багато?
Валюшки, привіт.
Нас же тисяча.
Валюш.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт, Роля.
Куди я заходжу?
Заходь, заходь. А як ти. А, блядь, <laughs> знаєш, що я хотів спитати у тебе?
А, да-да.
А як тебе в Discord додати? Єбать.
Так ми вже в Діскорді.
Я ж про це і кажу. Я ж про це і кажу.
Ні-ні, він є, він є.
Так, Да, все правильно, все по ділу.
Так я в Діскорді з вами, типу, чи що?
А я в грі, якщо що.
Та ж я маю ваш сервер, то хіба ви...
Я бачу.
Я з вами наступну, якщо.
А, ти в грі, ти граєш.
А.
Да.
Все, я понял, я понял. Руля, погнали.
А ми можемо тебе притягнути, або ми підемо в іншу кімнату, щоб
Погнали в інше, що ми?
Все нормально, я піду, все окей.
ми не будемо мішати.
Валік, уйобуй.
Щоб ми не заважали один одному.
<laughs> Валюш, уйобуй. Я вже перейшов.
Як ти, Вальчику, як твій день?
Бля, я нормально, але тривожність. У тебе бувала тривожність повишена?
А, якось на все, блядь. Вже то, що ми пережили, мені здається, вже вся тривожність, блядь.
Ні, та це піздець, ти поняв?
Я не знаю.
Я сьогодні зранку, я тупо боявся зайти в душ. Я не розумію, якого хуя. Я просто такий, я не хочу заходити, я боюсь.
Ти
Мені просто страшно заходити в душ.
що щось трапиться в душі?
Нуль, вообще, нуль розуміння. Нуль розуміння, чому я не хочу йти в душ. 2 по 0,7 треба. О, хороша ідея. Боявся, що руля в масці. Блядь, ти чесно, чуєш?
Та є.
Досить нас лякать, блядь.
Ні, я це останній раз був Snapchat, я думаю, що вже, ну, надоїсть. Два рази, ну, я думаю, що це був останній раз.
А в тебе чуєш? Я вчора на мафії бачив, що в тебе ще одна камера, типу, общак стоїть в квартирі, ні?
А, ні, це я ж, оце, що iPhone мені Міша купив, ну, що купив, то я просто на iPhone вивів, ну, типу, як камеру додатково поставив iPhone.
Ага. О, кльово.
Тобто це на iPhone була трансляція додаткова, та-та.
Блядь, я ще чуєш, я <laughs> бачив, як ти цей замок збирав. Фортецю з карток, як вони попадали у тебе. Це піздець, як весело.
Да.
Бля, я не розумію, якого хуя так приємно дивитись на людей, у яких не виходить.
<laughs> А у мене, щоб ти розумів, ніхуя не бачив в житті.
Ні, ну там вже майже було, ти чуєш?
Ні, там був, я хотів, типу, воно виглядало велике, але я хотів 10-поверховий, я будував, і в мене на 7-му поверсі падає. Типу, максимум я 7, типу, 6 будував і на 7-му падає.
Бля.
Тому там ще трошечки треба, да, і, ну, саме складні.
Бля, я в дитинстві, я пам'ятаю, в дитинстві я збирав теж карткові будинки, тільки іншою технікою. Треба до тебе заїхати на збір карткових будинків. <laughs>
Ну, це я спеціально такі карти трошки більші купив, тобто це не ці деволтні, а це трошки інакші, щоб було комфортніше.
Ага. Треба, щоб вони пожмакані були, поняв? Такі не рівні, не рівні, а трохи, трохи отакі, да.
Да, вони краще, да. Да.
О, Владислав, дякую, Василь, дякую за підписку. Хто ще не підписаний, хто ще не підтримує цього стрімера, можете перейти внизу під відео. Отут є посилання на підписку, отримати золотий скін на карту. Он він. Ні, отут, отут, золотий скін на карту.
А в тебе якось висвічується, хто заоформив підписку, чи ти бачиш якось?
Да. От я бачу, що тільки що підписалась Василь Владислав.
А, бачите, ви ще... Супер, супер.
Дякую, дякую, хлопці.
О, пане Василь, пане Владислав.
Якщо хочете на екран повідомлення, донат теж внизу, від 200 гривень на екран летить. Все, а ми будемо грати в КС. Перемикаюсь на КС.
Я коврик, до речі, купив, так що коврик не лагає вже.
<laughs> А мишку, блядь. <laughs> Не хочеш мишку?
Мишка не купив. <laughs> Тільки коврик.